Сьогодні готуємо печінку в сметанному соусі. Куряча печінка. Уже я її висипав на сковорідочку і накрив кришкою. Вона зараз під кришечкою хвилин п'ятнадцять-двадцять буде як вариться, наче. Потім далі покажу, що будемо з нею робити. І так, наша печіночка вже зварилася. Тепер нам треба її трошки підсмажити. Ось буквально отак трошки потрібно її підсмажити, для того, щоб був у нас дуже класний такий насичений смак. І тепер додаємо цибульку. Цибульки додаємо. Так, нормально, цибульки треба сюди. І перемішуємо. Потрібно перемішати, зменшити огоньок, поставити на менше. І теж можна ще накрити кришечкою, для того, щоб цибулька пропарилася. Цибульку готуємо до готовності. Коли вона стане м'ягесенька така, вже все, можна додати наступні інгредієнти. Ну що, друзі, ось уже отака виходить у нас печіночка, вже готова цибуля. Тепер додаємо наші інгредієнти для дуже смачного соуса. Виливаємо сюди сметанки триста п'ятдесят мілілітрів у нас у пачці. Тепер беремо сіль, солим за смаком. Посолили. Досить. Тепер додаємо перчик чорний. Це діло теж за смаком. Ось приблизно так досить. І обов'язково цукор. Цукор теж. Дивимося, хто як любить. Я люблю, щоб трошки був солодкуватий соус наш. Так, і тепер ми це все діло гарненько так перемішуємо. Ось яка красота виходить. Ось така бомба. Зараз я його ставлю на мінімальний, мінімальну температуру. Конфорочку нашу включаємо. Накриваємо кришечкою і через дві хвилинки попробую соус на смак. Якщо чогось буде не вистачати, тоді додаємо той інгредієнт, уже, який нам не вистачає: сіль або перець, або цукор. А поки накриваємо кришку на дві хвилинки, щоб розтопився цукор і сіль. Ну що, пройшло у нас уже дві хвилинки. Зараз подивимося і скуштуємо наш соус. Що на смак? Чи потрібно щось додавати, чи не потрібно? Так.
Я би ще додав трошки-трошки цукру буквально. Ось так от. О. І буде просто ідеально. Так, перемішали. Тепер знову накриваємо кришечкою десь на хвилин п'ять, сім, десять, дивлячись, хто якої густини любить соус. Якщо любите там хлібчиком помочати, то п'ять хвилин буде достатньо, щоб воно покипіло. Печіночка, щоб в соусі в сметанці потушилась. Тому кому як. Зараз будемо дивитися, п'ять, сім, десять хвилин потушимо і будемо виключати. І можна буде кушати вже. І так, друзі, наша печіночка у сметанному соусі готова. І то, що у нас вийшло. А ну покажи, що тут. Така красота. І зараз ми її скуштуємо. Беремо, беремо трошки, накладаємо собі. Ось дивіться, який соус виходить. А це можна хлібчиком мочати, якимось багетиком, хто що любить. Це дуже смачно. Накриваємо. І ось так. Зараз скуштуємо. От така печіночка. М-м-м. М-м. Це дуже смачно. Це просто бомба. Соус шикарний. Бомба. Так що готуйте по цьому рецепту і будете дуже задоволені. Я вам рекомендую.